Тут, ой, на скелях Довбуша взяли, <clears throat> продаються чебуреки. Не рекомендую. Наскільки я їх люблю, я їх їла і їм будь-де. Ну, оце, <laughs> ну, по-перше, набрате жиром тісто товсте. По-друге, оце таке м'ясо, один жир. І дуже-дуже-дуже-дуже солоне, його просто неможливо їсти. Тісто не просмажилося. Бачите, таке сире, гливке, коротше, гидота. Так що оце я не рекомендую, не беріть. Друзі, цей чебурек іде у смітник. Будете їхати, беріть з собою їжу. Тут є такі альтаночки. Люди сидять, їдять елементарне навіть там якісь канапки, водичку, термос можна взяти, якийсь чай, каву посидіти. Машиною можна під'їхати майже до самих цих скель.